Це свято. І сьогодні всі вітання тільки для вас.
І першим вас вітатиме міський голова Сергій Миколайович Ратушняк.
Доброго дня, шановні люди. По таким страшним дорогам сюди їхали, по таким калюжам. Коли вже ці дороги, значить, вже зникнуть ці ями, напевно, вже не буде. Реально так, тому що я вам просто в цифрах, значить, на сто шістдесят чотири кілометри наших доріг треба триста мільйонів доларів. Значить, в нас в доларах надходить за рік менше одного мільйона. Тобто, це якби вам треба було триста доларів на шубу, вам би чоловік дав один долар, сказав би, іди, рідна, і ні в чому собі не відмовляй. А це від того, що дуже багато треба грошей в Києві, від того така драка і такий дуже великий інтерес до кожної посади. Значить, я е, про що подумав зараз е, про яскраві такі події. Ну, попри кризу, попри дощ, калюжі, все рівно надходить весна, приходить восьме березня, приходить до тями, мабуть, кожний чоловік, до тями, <laughs> згадує, що є жінки, а з чим це я порівняв, значить, з рекламою за останні п'ятнадцять років. К п'ять п'ять, Джонсон і Джонсон, це таке чудове, там шампунь для тіла, для голови, для інших частин тіла. Ой, а який чудовий фільм, а там буде Дженні Лопес, а там Лолобліджита. Ой, ви знаєте, є рубашки італійські, п'ятдесят доларів, бо ні, ні, хлопкове на русском языке. А потім да, тобі згадую, а що ж таке було? Аж п'ять був стандарт радянської влади на дитяче мило з тисяча дев'ятсот шостого року. Так? Значить, заборонялося випускати синтетику ще до шістдесят восьмого року. У нас все було тільки хлопчата, не, а ми бігали за нейлоном. Бігали, платили гроші, потім кидалися відики, купляли, щоб подивитися цих закордонних красунь, потім еротичних фільмів участю, за те, щоб прийти до тями і щодня насолоджуватись тим, що є. Це щастя є кожен день, <clears throat> яке називається життя, а в цьому житті є жінка. Свято вас, низький вам уклін від всіх порядних чоловіків цього міста. На жаль, вони не всі, але від всіх порядних чоловіків низький вам уклін. Право говорити зараз, тому що коли можна сказати розумне і, і дурне. При житті, зробити щось добре, сказати таке при житті. І треба, щоб це робили щодня. Ще хотів сказати для звіту, що ми дуже багато зробили, лише ми просто мало кричимо про це. Ми єдине місто в державі, яке не один день ще не затримує заробітної плати. Ми єдине місце, яке не боїться відключень, тому що воно буде стосуватися максимально п'ятнадцять відсотків помешкань. п'ятнадцять. Охорона здоров'я на автономне опалення і мають замінені вікна.
Ми витратили на це більше, ніж вся область, на вся область, вся область, на саме на ці цілі. Більше половини шкіл і садків, ви знаєте, ми вам поставили вікна і котельні. Нам залишилось двадцять котелень, тоді вісімдесят шість всіх бюджетних закладів міста будуть на автономному опаленні з склопакетами. Наступний етап. І зараз почнемо фінансувати і перші котельні, і перші вікна. Для того, безумовно, треба було гроші. Гроші в загальному бюджеті не вистачало. Навіть такі об'єкти, які ніколи не приносили гроші, як видача ділянок, ми внесли кошти. Да, десятки мільйонів ми забрали всього коштів. Тому боротьба була, щоб ці землі не здавалися і на озерні, і на совхозу, у совхоз, який користувався ужгородською землею. Наразі сьогодні він, на жаль, навіть рішенням суду не має жодної краплі землі. Басейн, за який поливають мене брудом, який був проданий за дві тисячі доларів відомому вашому освітянському колезі, половина. Половина я виставив на аукціон. Приніс мільйонеру Малиничу в прокуратуру, мільйонеру Цицаку в суд. Нате, куплю, купуйте. Тому що стоїть без толку. Не побудований за наші кошти. Це президент Масарик будував. Куплю, купують близькі мені люди. Відход, надходить від цього мільйонів бюджет. І це погано. І це знову погано. Стоїть приміщення СЕС, займає обласну структуру, одної гривни не платить податку. Я продаю це за сім з половиною мільйонів, гроші попадають в бюджет. Але купую структуру, до якої я маю якесь відношення. Але це погано. То що вкрав, це добре. Якщо за гроші, то це погано, що це Ратушняк зробив. Саме з коштів це все і робиться. Я хотів просто, ви порозуміли, ми будемо все робити. Ми скоротили апарат. Я для звіту, тому що перед вами саме і маю звітуватися, влада. Не перед обласною адміністрацією, не перед міліцією, перед прокуратурою. Не перед Кишковим, Боловським і так далі. Тільки перед вами.
Службових обов'язків та зразкову дисципліну народжуються. Ондуляк Наталія Домнівна, старший слідчий слідчого відділу Ужгородського міського управління Г У М В С України в Закарпатській області. Посполита Інна Олексіївна, старший державний податковий ревізор-інспектор сектору організації податкового аудиту, відбору платників та аналізу їх діяльності управління податкового контролю юридичних осіб Державної податкової інспекції міста Ужгорода.
За вагомий особистий внесок у розвиток культури краю, високий професіоналізм, активну громадську діяльність нагороджується Гаврилко Галина Петрівна, співачка продюсерської компанії «Діва».
Пічева Марія Михайлівна, начальник відділу культури управління у справах культури, спорту, сім'ї та молоді.
За активну участь у міському житті міста, благодійну діяльність, вагомі особисті заслуги нагороджується Митроці Валентина Васильівна, голова Ужгородської організації спілки жінок України.
За вагомий особистий внесок у розвиток культури краю, високий професіоналізм, активну громадську діяльність нагороджується Галя Інна Михайлівна, директор міського центру дозвілля.
За активну участь у міському житті міста, благодійну діяльність та вагомі особисті заслуги нагороджується Сабош Тамара Йосипівна, президент Ужгородської міської організації «Зонта Клуб».
За вагомий особистий внесок у сфері соціального захисту населення, високопрофесійну майстерність нагороджується Христова Софія Петрівна, медична сестра Ужгородського міського територіального центру, обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян. Зараз, шановне панство, давайте підтримаємо оплесками всіх нагороджених.
Щастя, здоров'я і кохання.
Наші рідні мами.
З восьмого березня, святом весняним, з першими квітами цей весняний час. Мами наші любі, мами наші милі, ми вітаємо вас.
Кажуть, що на світі сонце найясніше, та сміхнеться мама і стає світліше. Кажуть, що без сонця не розквітнуть квіти, а хіба без мами є щасливі діти?
Я до неї серця люба пригумуся, хай чия сонце, як я матуся.
Матінка, моя єдина, ти ж для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, а тебе, матусю милу, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Привіт тобі, кохана мене, у цей великий день. Прийми вінок бажань від мене і низочку пісень. Мамине свято, я зустрічаю, як для матусі, віршика знак. Я подарунок мамі зроблю, я свою маму дуже люблю.
Дозвольте сьогодні усім побажати багато хороших і сонячних літ, бабусям і мамам, сестричкам це свято подарувати весь сонячний світ. На радіснім святі ми всіх вітаємо, на маминім святі концерт починаємо!